Прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час прес-конференції озвучив завдання та здобутки уряду. Кількість міністерств в Україні скоротять на третину. Прем'єр-міністр заявив, що уряд вже почав працювати в цьому напрямку. Цього року скорочено двадцять тисяч державних вакансій. Україна не буде продовжувати контракти з Росією щодо транзиту газу. Це принципова позиція. Прем'єр-міністр зазначив, що жоден офіційний вантаж військової техніки, гуманітарної допомоги чи пального для України не був затриманий поляками. Шмигаль також вважає безглуздою блокаду кордону. Мовляв, причина бід польських фермерів – експорт з Росії. Шмигаль запевнив, що затримок пенсій і зарплат цього року не буде. На соціальне фінансування у двадцять четвертому році в бюджет заклали чотириста шістдесят дев'ять мільярдів гривень. Понад тридцять соціальних зобов'язань уряд виконує у повній мірі. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що український бізнес здатен виготовляти понад один мільйон дронів на рік. Від початку цього року з резервного фонду держбюджету уряд виділив двадцять мільярдів гривень на фортифікаційні споруди та будівництво оборонних рубежів. Україна на цей рік потребує щонайменше тридцять сім мільярдів доларів зовнішнього фінансування.